Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності в нашому магазині є ось така обшивка на малу кабіну. Є на ліве крило, на праве, задня частина
ЮНЗ полки отправишь пусту.
та під сідушку. Вона в чотирьох кольорах: чорний, з синьою стрічкою, з червоною, зеленою. Продається комплектно. Ціна комплекта приблизно 1900 гривень. Так само у нас є обшивка на приборну панель малої кабіни. Так само в чотирьох кольорах, або карти двері, або обшивка криші. Вона ось така на поролоновій основі. Відправляємо ми по всій території України, також на страни Литва, Латвія, Молдова. Ось контакти Молдова. Сергій займається. Володимир займається Литва, Латвія. Це наші перевізники, в них ви можете уточнити вартість доставки до вас. Пишете мені на Viber на ось цей номер, що б хотіли замовити. Складаємо ваше замовлення та відправляємо вам товар. Все, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.